Я пропонував багатьом інвесторам взяти в оренду його. Значить, то пам'ятка культури, і тільки чують, що там не купляти його, а в оренду на 49 років, зразу всіх відпадає бажання щось там робити. Ми попали в десятку проєктів, який в минулому році, я знаю точно, знаходився в Страсбурзі на розгляді про виділення коштів на реставрацію того замку. Але питання поки що, як кажуть, нульове. Тому що, знаєте, за кордоном, коли виділяють кошти 10 мільйонів, то ці 10 мільйонів до копійки попадають на той об'єкт, на який виділяють, я бачу це по Польщі. А в нас, кажуть, треба супроводжувати проект. А супроводжувати проект Світлана Васильівна Васінькова сидить, не дасть злукавити. Треба щось давати. Нема звідки в мене дати. Щоб супроводити цей проект, що європейські кошти, але попали до нас у місто.